Вроді майстрам ти платиш зарплату, все нормально, але ти платиш їм, вони заробляють, а ти взагалі ні. Ти все їм отдав, товар, і ти сидиш такий, типу, з нульом. Оля мене заставила <laughs> працювати тільки два рази в тиждень, а не сім, вже два-три місяці останні, плюс тридцять відсотків примерно, десь це сто п'ятдесят - сто дев'яносто тисяч від той суми, що ми стартували. Мені Паша вже шуткує, каже, нам Оля відбилася вже, каже, давним-давно.
Настя, привіт!
Привіт!
Я дуже рада тебе вітати. Розкажи, будь ласка, про себе.
Мене звати Анастасія, мені тридцять один буде в цьому році. Я маю салон в місті Миколаєві, він називається дванадцять Beauty Bar. Ми відкрилися у війну вже, тобто нашому салону зараз було в грудні два роки. вісімдесят шість квадратів плюс-мінус. Повний спектр, це такі як колористика, ну, відновлення стрижки, то манікюр, педикюр. У нас є брови, вії. Також кабінет косметолога, масажі в нас є і також депіляція. І ще є окремо куточок для навчання.
Чим ти займалася до наставництва?
В салоні работала у своєму же. На словах, типу, я власник, такий класний, все, по факту. І работала, і курси вела, і щось, типу, в мене є салон, але якщо сравнити зараз, да, то я зараз більше ним займаюся. Оля мене заставила <laughs> працювати тільки два рази в тиждень, а не сім днів. Я працюю зі своїми клієнтами, але нових я змогла передати своїм же дівчатам, які в мене ж і навчалися. І вони працюють в моєму же салоні і приносять як собі зарплату, так і мені заробіток. Той самий, що я би сама стояла і працювала своїми ногами, руками.
З якими болями ти прийшла? Що хотілося закрити?
Багато мелких вопросів, які ти взагалі не мог сложити в своїй голові. Ти просто вроді щось робиш, ти вроді щось покупаєш, вроді щось вкладаєш, а по факту нічого, ну, не витягаєш. Не було цієї, ну, як правильно ти кажеш, там, структури, да? Не було таблиць, не було фінпланів. Ну, ти просто работала, то як воно по теченню. От тебе як несе, ну, цей місяць нормально, ну, нормально, зарплату роздали, хватило, молодці. Цей місяць не хватило, Паш, дай надо зарплату дати, я тобі потім отдам. Ну, і далі поплили. Ну, якось отак от в лодочки і плили. Вроді майстрам ти платиш зарплату, все нормально, але ти платиш їм, вони заробляють, а ти взагалі ні. Ти все їм отдав, товар, і ти сидиш такий, типу, з нульом. Це ще хорошо, що в нас поміщення не в оренді.
Розкажи, будь ласка, про ваші результати. Яка була точка А, коли ви прийшли? Яка зараз точка Б?
Приріст по клієнтам, звичайно, є, тому що раніше ти ходила реально тільки постійний. Ну, якийсь там хтось комусь там сказав, бо він прийшов. А зараз я кожен день бачу якихось нових людей, тому що я реально всіх клієнтів знаю по фамілії, навіть якщо вони там до мене не ходять, так як я постійно ж була в салоні, я всіх знала. Контент дуже сильно виріс, що того, що ми все все більше стали контролювати, давати задачі, які знімати, стали робити день клієнта, в нас ніхто цього також не робив. І коли мені кажуть, а це ви придумали самі? Я кажу, та ні, ну, типу, це давно всі роблять, ось зараз записатися на волоси, там, наприклад, або на манікюр, це, ну, вони вже всі записуються на два-три рази вперед.
Скажи, да. Наскільки виросла людей команда? Скільки було до і скільки зараз?
Коли ми стартували, у нас було десь шість людей, ну і плюс там ес ем ем. Зараз ми виросли вдво-, вдвічі, нас майстрів тільки десь тринадцять, плюс ще ес ем ем, плюс контент-мейкер, у мене це дві дівчинки окремо, плюс таргетолог, тобто шістнадцять виходить.
Ми стартували десь у листопаді, ось вже березень пройшов, квітень, ми закрилися в ці вже два-три місяці останні, плюс тридцять відсотків примерно, десь це сто п'ятдесят — сто дев'яносто тисяч від той суми, що ми стартували.
Що тобі найбільше сподобалось в роботі зі мною, в наставництві, в продукті саме?
Все мені сподобалось, не знаю, я даже к вам в Київ приїжджала. Ну, не знаю, мені, мені все було комфортно.
Да.
Мені Паша вже шуткує, каже, нам Оля відбилася вже, каже, давним-давно.
Постав, будь ласка, оцінку від одного до десяти за навчання.
дванадцять.
<laughs> Які цілі на майбутнє, Настя?
Дивимося поміщення зараз, вот, щоб відкрити в центрі. Поки просто добиваємо те, що є, тому що я кажу, щоб відкрити той, треба, щоб тут вже було все, щоб я взагалі, типу, не хвилювалася. Тут по мелочі, якби, да, десь там щось добавить. Воно вже всі працюють, вони вже всі знають, як таблиці заповнять, що для чого, яка таблиця. Мені вже не треба місяць їм об'ясняти, зачем нужен перезапис. Вже мені нічого пояснювати не треба. Вони мені вообще з адміна віку вообще самі відстажирувалися. Раніше я ще щось там контролювала, вообще туди не цей. Ми так настроїли, тобто, що вже тільки можна далі двигатися, дивитися якесь приміщення, да, щось там відкривати.
Чи вартує це навчання тих грошей, чи окупилося і чи порекомендуєш друзям?
Однозначно вартує ці гроші. Там, коли починає салон за, ну, набагато більше зарабатувати, ці, ці гроші відбиваєш реально там за місяць-два. Але він потім тобі вже п'ять-десять років приносить ці кошти. Потім це капля в море. Головне от почати, не жалкувати, да, що типа, і не сидіти, не блін, ну от заплатила, типу, все, і жде, поки за тебе щось там зроблять. Ні, ніфіга, ти заплатила, ти ще фі-, більше фігачиш. Ну, реально, ти починаєш просто, е, то, що в тебе перед собою же є відповідальність.
Дякую тобі велике.
Дякую.